Шановні здобувачі освіти, вітаємо вас на інтегрованому уроці з історії України та української літератури.
Тема нашого уроку – мурали як вид вуличного мистецтва, мурали Європи та світу на підтримку оборони України.
Спочатку зробимо короткий екскурс в історію питання. Мурал-арт або стріт-арт, що в перекладі з іспанської означає «стіна», є різновидом сучасного європейського вуличного мистецтва стінопису, твори якого мають самостійне художнє значення і які останнім часом широко представлено в Україні.
Зверніть увагу на мурал «Харків – місто герой». Цей мурал було створено ученицею 129-ї школи Худяковою Анастасією, до речі, моєю випускницею. Мурал присвячено місту Харкову у перші дні війни 2022 року, коли будинок було зруйновано російською касетою. Саме цій події і присвятила Анастасія Худякова даний мурал.
Широковідомою в Харкові є також серія муралів 2017 року «Харківські птахи» художника Андрія Пальваля. Вашій увазі пропонуємо два мурали цієї серії «Велика синиця» та «Велика сова», що намальовані на будинках за адресою проспект Олександрівський в районі ХТЗ.
Мурал із портретом великого українського поета Тараса Шевченка прикрашає фасад 16-поверхового будинку у місті Харкові. Намальовано портрет 2014 року з нагоди 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Розглядаючи на муралі портрет Великого Кобзаря, пригадую слова з його поеми «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. На Житомирщині учнями Немирецької школи під наставництвом художниці Анастасії Сладковської створено 100-метровий мурал за мотивами творів Лесі Українки, драми феєрії «Лісова пісня» та поезіями Ліни Костенко.
А тепер звернемося до історичної традиції виникнення муралу як виду мистецтва. Історично, даний вид мистецтва, відомий спочатку як графіті, виник у давні часи. Він також добре відомий людству як вид декоративно-ужиткового художнього мистецтва в добу стародавніх Греції та Риму. Цей вид мистецтва полягає в нанесенні на стіни будівель, підлогу та стелю декоративних орнаментів, сюжетних фресок, мозаїки, візуальних зображень.
Погляньте на унікальні фрески, розташовані в Національному музеї в Афінах доби крито-мікенського періоду муніципалітету Акротірі на острові Санторин.
Також зараз на екрані представлено чорно-білі фрески графічного стінопису монастиря Михаїла Архангела у місті Уїхацинга в Мексиці. Датована приблизно 1570 роком. Це полотно фресок, що зображає святого Франциска Асиського, святого Бонавентуру та Антонія Падуанського, є світовою спадщиною ЮНЕСКО.
У Франції було створено унікальний стінопис доби рококо муза танців і співу терпсіхора. Його було створено геніальними митцями періоду Людовіка XV.
А тепер після короткого історичного екскурсу ми переходимо до висвітлення питання мурали Європи і світу в підтримку оборони України. Під час війни, яку розв'язала Росія проти України, мистецтво муралу набуло в Україні та в Європі особливої суспільної ваги.
Зокрема, міжнародний мистецький проєкт «The Wall» – «Стіна» об'єднав українських та європейських художників Відня, Берліна, Марселя та Брюсселя, щоб показати єдність та силу протистояння країні-агресору.
Кураторка проєкту Катя Тейлор в установчій резолюції зазначила: проєкт «Стіна» є символом опору та захисту, стіною, яка відгороджує сучасну Європу від війни. Водночас стіна асоціюється у нас з культовим альбомом Pink Floyd, одноіменною рок-оперою, що розповідає про героя, який відгородився від усього світу стіною, за якою він бореться з демонами. Україна сьогодні бореться з зовнішнім демоном Росії.
Мистецький проєкт «Стіна» має на меті показати, що Україна є частиною єдиної європейської родини.
Перший з п'яти муралів в контексті проєкту «Стіна» було відкрито в центрі Відня 2 листопада 2022 року. Мурал намальовано художниками Нікітою Кравцовим і французьким художником Венсаном Паранно. У мистецькому творі художники переосмислили стилістику портретів відомого австрійського художника-символіста Густава Клімта та додали сучасну українську та європейську символіку.
Другий мурал у контексті проєкту «Стіна» під назвою «Квітка демократії» Flower of Democracy було створено сумісно з німецьким проєктом Hotel Continental Art Space in Exile та відкрито у Берліні 6 листопада 2022 року. Мурал «Квітка демократії» було виконано українським художником Андрієм Кальковим у співпраці з німецьким арт-стилістом та ілюстратором Денісом Шустером. Автори сфокусували увагу на метафорі абстрактного соняшника, який з одного боку символізує Україну як нерв Європи, а з іншого декларує фундаментальні права Європи та демократію в цілому.
Третій мурал в контексті проекту «Стіна» під назвою Unfolding Windows «Відкриті вікна» було представлено у Марселі 22 листопада 2022 року. Головна концепція муралу «Відкриті вікна» – це єдине європейське бачення майбутнього разом з Україною та спільні об'єднувальні цінності єдності, миру та свободи. Авторами муралу є український художник Данила Ковач у співпраці з художницею з Відня українського походження Дзвінією Підляшевською та бразильською художницею Джуліо Мота Альбакерке.
Четвертий мурал-символ під назвою Grow in Freedom – «Зростайте в свободі» було урочисто відкрито у Брюсселі вранці 24 лютого 2023 року. Мурал «Зростайте у свободі» символічно розміщено на стіні шпиталю Святого Пітера у Брюсселі. Символічне всевидяче око муралу – це застереження для всіх тих, хто замислює або здійснює злочини проти миру, свободи, прав людини та міжнародно визнаних цінностей та гуманізму.
Міжнародний мистецький проєкт «Стіна» довів, що бажанням митців всього світу, які долучилися до цієї гуманітарної акції, є сколихнути почуття людей доброї волі, панівні еліти та керівників держав світу і створити своїми роботами кумулятивний ефект опору беззаконню, воєнним злочинам та нехтуванням норм міжнародного гуманітарного права.